Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дивний Бог у святих своїх, каже сьогодні Господь, дорогі брати і сестри. Переглядаючи сторінки Святого Письма, людська природа, дорогі брати і сестри, постійно шукала милості Божої. Взяти свято Преображення, взяти свято Успіння Пресвятої Богородиці, та й всі свята, які ми святкуємо у Святій Православній Церкві, дорогі брати і сестри, іде нам на спасіння. Бог не міг дивитися на мучимий народ дьяволом і посилає єдинородного Сина Свого в цей світ, а хто буде мати віру в нього, через нього і спасеться. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми бачимо і чуємо у Святій Євангелії, що Господь постійно нас закликає до Царства Небесного. Взяти свято Преображення. Наскільки Господь наш Ісус Христос полюбив цей світ і Його творіння, що, дорогі брати і сестри, показує свою милість своїм ученикам. І від того дива, що стало на Святій Горі, апостол Петро каже: «Господи, як нам тут добре!» І нам, дорогі брати і сестри, у цьому житті має бути добре у тому, коли ми догоджуємо Господу Богу. Коли ми, дорогі брати і сестри, восхваляємо ім'я Господнє, коли ми робимо добрі діла у цьому світі, коли творимо милостиню і молимося один за одного. І сьогодні церква нас всіх закликає, дорогі брати і сестри, молитися, бо у державі тяжкий стан. Стан війни. Гинуть, дорогі брати і сестри, людство, воїни, мирне жительство, гинуть діти, майбутнє покоління. І сьогодні церква взиває, щоб ми своїми молитвами, дорогі брати і сестри, умилостивили Господа Бога, щоб Господь припинив оце недорозуміння і Відігнав цього ворога подальше від нашого кордону. Але це, дорогі брати і сестри, на нас покладається. Ми маємо, дорогі брати і сестри, показати ту милість Богові. Бо Бог зробив для нас усе заради нашого спасіння, щоб ми спаслися. Даже преобразився. Даже, дорогі брати і сестри, у послідні дні свого земського життя Він воскресив уже чотириденного Лазаря, мертвого. І показав, що дійсно Він є Христос. Але, дорогі брати і сестри, наше серце, наш розум полонений дьяволом, гріхом цього світу, і ми, дорогі брати і сестри, відходимо від молитви. У неділю ми чули гарне Євангеліє, яке дійсно закликає нас до віри, надії, любові. Бо коли Христос зійшов з гори, коли преобразився, то до нього приступив батько і казав, що в нього дуже хворий син. Його біс мучить, кидає його в воду і в вогонь, допоможи або вилікуй, бо я звертався до твоїх учеників, а вони нічого не змогли зробити. Господь допоміг батькові, і син став здоровим. Але наєдинці ученики запитали Христа: а чому ми не змогли зробити так, як ти? І тоді Господь сказав, що цей рід виводиться тільки постом і молитвою. Що таке є піст? Це смирення тілесне. Ми смиряємо себе тілесно. А що таке є молитва? Це розмова з Богом. І якщо ми наїмося м'яса чи вдосталь, ми можемо молитися чи хочемо молитися? Ні. А коли ми смиряємо себе, своє тіло, а думкою підносимо себе до Всевишнього Бога, відкидаємо всі помисли лукаві, які лукавий засилає над нас, то Господь нас чує. Бо ми стараємося, ми хочемо, ми молимо Бога, ми просимо Пресвяту Богородицю. І от, дорогі брати і сестри, тоді Господь нас чує. Каже Господь у недільній проповіді, що ваша віра нехай буде така завелика, як гірчичне зерно. І скажеш он тій горі: передвінься туди, вона передвінеться. Або скажеш: стань на місце, і гора стане на місце. От мало чого від нас потребує церква, тільки молитви і поста. І якщо ми, дорогі брати і сестри, будемо гарно молитися Богові, Господь буде чути нас у тій молитві і в тому пості. А сьогодні, дорогі брати і сестри, складімо свої молитви До Всевишнього Бога, до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, до всіх святих. Сьогодні, дорогі брати і сестри, перед нами лежать святі своїми часточками мощей. От, наприклад, свята великомучениця Варвара. Це є юна дівчина, це, ну, скажімо, 14 років, яка, дорогі брати і сестри, віддала своє життя за віру Христову. Ми, як читаємо Акафист, то в Акафисті сказано, що Варвара говорила, що скоріший, найтвердіший адамант перетвориться у віск, ніж я відвернуся від віри Христової. Отже, дорогі брати і сестри, яке покликання дає нам Варвара, щоб ми мали яку віру? Найтвердіший адамант стане воском, але я від Бога не відмовлюся. Тож молімося, дорогі брати і сестри, і щоб Господь умилостивив і почув нашу молитву, і привів нас до Царства Небесного. Амінь.